Бачите вас нашому хатинці музею меду коштує.
У Великій Писарівці, де постійні обстріли, де кілька кілометрів до російського кордону, працює, живе музей меду народний.
Я запрошую по закінченню війни до нас. І ви знаєте, давайте матимемо традицію кожен місяць зустрічати чаркою музей.
Сумський район, ми потім в Охтирський район, да?
Ну так скільки тут так? Я казав, десь
Ось подивіться, це просто хата. А ще був музей сала і борщу.
то наші трошки. То все добре.
І ось зараз був вибух.
Якщо не ми, то хто?
100%. А ти не пойму, вони ж тут рядом десь.
Зараз вибух.
Вони зовсім недалеко, там позиція є, через що ми.
Так воно ж і ответка ж може туди бути, да.
Ну, це ще рано. Так що ще отакий пилок ми збираємо.
Ще рано. До речі, покуштуйте, дуже,
Скуштуйте. Це натуральні мікроелементи.
дуже вкусно. Я тільки що скуштував.
Це для організму. Це ті ж самі вітаміни.
А як, пальцями чи як?
Можна на ручку, можна з ложечки, як вам завгодно.
З ложечки, так?
Воно все чистеньке. Це той, що пилок ви дивилися на вуликах.
Зараз наберете енергії, будете як енердрайвер.
І ви знаєте, оце ми його беремо, ну, забираємо просто.
Так у вас музей живий?
У мене живий.